Перша механіка — переміщення. При натисканні на A, A, W, S і D ми будемо переміщатися, як в Майнкрафті і багатьох інших іграх Роблоксу. Друга механіка — це присідання. Якщо ви натиснете на Ctrl, то, по-перше, ви почнете повільніше ходити, а по-друге, вас не буде помічати всілякі монстри в конкретності фігури. Про неї я розповім трошечки, ну, не трошки, трішечки, але трішечки пізніше. А ще ось тут з'явиться значок. Також протягом всієї гри ви будете збирати монети. Їх можна знаходити в всіляких тумбочках і в таких кімнатах, і в скринях, як ви тільки що побачили, то це, якби в мене зараз була відмичка, то я міг би відімкнути цю скриню. Більше про відмичку буде трошки пізніше. Ці монети мають два види, ну, два так, види, як куди їх можна потратити. Перший варіант — це після смерті вони автоматично конвертуються в кнопси. Або їх можна витратити в магазинчику Джефа. Як я вже і казав, що після смерті твої монети конвертуються в кнопси, які можна витрачати в початковому магазині на покупку всіляких речей, що можуть допомогти в майбутньому. Але їх не обов'язково купляти. Також в грі присутні відродження, які можна отримати за робокси або за деякі ачівки. По відроджень можна відроджуватися, ну, логічно, після смерті, але це працює виключно до 90-ї кімнати. Спочатку кожної гри цій грі присуджується сід, що працює однаково, не дивлячись на скільки разів і хто його запускав. Адмінпанель можна купувати за 299 робоксів. В ній можна, за допомогою цієї адмінпанелі можна робити всілякі прикольні речі. Наприклад, давати собі всілякі предмети, атакувати всілякими монстрами своїх друзів і себе, давати собі нескінченну кількість життя і так далі. Також на протягом всієї гри нам будуть зустрічатися двері. Власне, їх 100. Це є основна, і це є суть гри. Відкрити 100 дверей. Також деякі двері можуть бути запертими на ключ. Для того, щоб їх зайти, знову ж таки, треба знайти ключ або відмичку. Ключ забереться з інвентарю моментально, як тільки ви відкриєте двері.
Також протягом гри ви будете знаходити предмети. Предмети можуть допомагати в грі, і їх можна мати не більше шести. Також предмети можна викидувати за допомогою клавіші X. Якщо ви отримаєте ключ, папірець, то вони не будуть рахуватися за предмет. Тобто ви можете брати, наприклад, 6 предметів плюс ключ або папірець. Також протягом всієї гри нам будуть зустрічатися найрізноманітніші види монстрів, що мають також дуже різні види атак. Від деяких треба ховатися, від деяких треба бігати, від деяких треба навпаки бути якомога тихішим. Зараз я вам показую ось також дуже цікавого монстра, від якого треба йти в різні сторони. В цілому про них я розповім трошки пізніше. І нарешті смерть. Якщо ваше ХП опускається нижче 10, нижче нуля, то ви помираєте. У вас показується ось такий екранчик і підказки, чому ви померли. Про ХП забув розповісти. Якщо у вас повне ХП, то ви просто не будете його бачити. Якщо ж у вас ХП ну, стане меншим за 100%, ну, візьмемо ХП в відсотках, то, як ви зараз бачите, воно почало показуватися. Відкриває цю частину механіка Guiding Light запирати двері перед деякими монстрами. На самом деле Guiding Light має багато механік, а про нього самого я більше розкажу в частині з монстрами. Ну так, його можна вважати за монстра, який просто нам допомагає. Друга механіка Guiding Light – це робити так, щоб працювали хрести. Більше про хрести я знову ж таки розповім в частині про предмети. І те саме Guiding Light нам підказує, хто як нас вбив і як цього не зробити наступного разу. Ну, тобто не померти. Наступна механіка — це підетажі. Підетажі не обов'язково проходити, але можливо. Backdoors спочатку ти можеш зайти відразу в нього, а також Rooms і Outdoors, які можна зайти на протягом готелю. Ну, Rooms, про щодо Outdoors зараз невеличка примітка, його не було до обновлення The Great Outdoors. Тому ця інформація, знову ж таки, навіть для цього оновлення не дуже правильна. Наступна механіка — це модифікатори. Вони відкриваються при проходженні готеля. Готель я не пройшов, а отже, показати вам фотографію їх, або хоча б, тобто скріншот, або хоча б запис геймплею, я не можу. Але просто скажу, що вони якось змінюють геймплей. Тобто можуть, тобто ті модифікатори, які полегшують його, будуть давати менше монет, тобто себто кнопці в кінці, а ті, які поважчують, Вони будуть давати більше кнопців в кінці. Наступна механіка — це механіка ось такої рослини. Її можна відкрити за допомогою череп ключа в медпункті. І якщо ти її натиснеш, як ви бачите, мені ось так трішки екран позеленів. І ось тут знизу зліва ось так значок з'явився. Він буде, якщо що, підійматися над ХП, якщо воно в мене трішки впаде. Ця штука поступово хілить моє ХП. Наприклад, ось я трішки отримав дамагу, і воно з часом відхилило його. Звичайно, це прям, ну, не імба, якщо ти отримаєш урон, то дамаг точніше, то воно тобі ще має трошки часу почекати, але все ж таки штука доволі таки потрібна. Протягом всієї гри ви будете зустрічати дуже багато картин. Їх не буде хіба що на останніх 10 кімнатах. Якщо клікнути на кожну з таких картин, то буде написано якийсь текст. Ну, під однаковими картинами буде однаковий текст. Одна картина особлива, про неї розповім в частині з монстрами. Наступна механіка — це бейджі. Вони видаються багато за що. І, як ви бачите, ось так воно отримується. Зараз я отримаю. Я кажу зараз. Ну, отримав відразу два. Їх можна подивитися в лобі і повісити собі як на аватар. Відкриваю цю частину затемнена кімната. В цій кімнаті ця кімната може попастися будь-якою, себто замість звичайної кімнати, в цій кімнаті просто будуть вимкнені ці ліхтарики всі. В цій кімнаті також варто використовувати всілякі освітлювальні штуки. Бо вони роблять, бо, ну, саме вони роблять світло, то в цій кімнаті його немає. Як я вже казав, затемнена кімната може попастися замість будь-якої кімнати іншої. Також деякі монстри роблять із звичайних кімнат затемнені. Підвал. Це наступний вид кімнати, що має сітку та ось такий підвал. В підвалі можна знайти хілку і важіль. Якщо натиснути на важіль, то відкриється сітка, і таким чином можна буде пройти далі. В підвалах, як ви бачите, також можуть бути ось такі штуки вентиляції, за допомогою, через які можна пролазити. Ось так дивно виглядає 60 кімната, адже конкретно за цими шафчиками є лабіринт і сітка інша. В наступній кімнаті є великий підвал, себто, ну, в декілька разів збільшений. І там треба знайти важіль також, але він відкриє не тільки сітку на 61-й кімнаті, а й сітку на 60-й кімнаті. Таким чином можна буде пройти в румс, але для цього ще треба буде дві відмички і череп-ключ.
67 кімната — це завжди медпункт. В ньому можна знайти цілу тонну ящичків і також багато дверей, і також двері, це якщо двері ще нікуди не ведуть, там просто можна трішки залутати монеток. І також двері, що двері з черепом, для відкриття якої треба череп-ключ. Я вже розповідав про рослину, так от це та сама двері. 89-та двері — це ось такий садок. Тут можна знайти ножиці, статую, декілька шафчиків, а ще штуку, яку можна відкрити ножицями, і там буде тонна монеток. Механіка номер 27 — це у дверей 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 і 99. Ці двері виглядають як ось така теплиця. В них дуже часто прилітають раш і очі. Перша механіка в цій частині — це механіка ліхтарика. Він, як ви бачите, має декілька зарядів. Також його можна заряджати за допомогою батарейок. Ну і, звичайно ж, він освітлює темні кімнати. Ну або просто кімнати, але краще його, звичайно, використовувати в темних. А наступне — це пластир, що, якщо у вас неповний ХП, може захилити. Механіка 30 — це вітамінка, яка може прискорити. Наступний предмет — це хілка, що, як ви зрозуміли, може трішки вас захилити. Наступний предмет — це хрест, що може або повністю вбити, або зупинити монстрів. Наступний предмет — це будильник. Якщо його використати на фігурі, ну, тобто в бібліотеці фігури, то як тільки він спрацює, вона з величезною швидкістю побіжить на нього і розіб'є. Прямо як я рано вранці. За допомогою відмички можна відкривати замкнені двері без ключа або скрині. Череп-ключ працює саме так, як і відмичка. Але він до того ж може відкривати прохід до румсу і або закриту двері в медпункті, ту саму з рослиною. Також в 90 89-й кімнаті можна знайти ножиці. Я вже розповідав про це. З допомогою них можна відкрити одну двері. Ну, це двері назвати мені важко, але зараз ось так воно виглядає.
В ній можна, як я вже казав, знайти цілу тонну золота. Плюс ці ножиці можуть багато в чому допомогти в другому етажі, себто в майнерсі. Але сьогодні у нас розбір саме готелю. Якщо ви хочете побачити розбір майнерсу, то ставте лайк. Ура! З першим байтом! Наступна на черзі це запальничка, яка освітлює темну кімнату, але її не можна перезаряджати так же само, як і ліхтарик. Наступний це 38, це розлом. Чому він в цій групі? По двом причинам. Перша причина — це те, що він робить декілька предметів дуже цікавих, з інших предметів, звичайно, але все ж таки. А друга те, що я просто забув його впихнути в групу механік другого ступеня. Вибачте мене за це, але в принципі він тут непогано дивиться. Наступний предмет — це свічка. Я не знаю, куди поділася ціла тонна кадрів, але вони просто не записалися, прикиньте. То я просто вставив рандомний кадр. Так от, свічка, на самом деле, не те, що прям гарний предмет, я б навіть сказав, це один із найгірших предметів. Вона працює як освітлення, але має одну проблему. Для того, щоб її запалити, потрібен вогонь. І це, наприклад, з вогнища, що тут доволі популярне, але все ж таки. Я не знаю, хто його буде реально використовувати. Єдине нормальне використання у нього є у розлома. Також, якщо цю ж свічку засунути в розлом, то вона просто вона почне, то вона перетвориться в покращену свічку, що буде світити навіть без вогню, а ще буде відключатися, коли поряд є монстри. Ось це реально класно, але коли свічка робила те ж саме, але без розлому. До речі, про розлом забув розказати. Ця штука переносить предмети з кінця гри, тобто, наприклад, ви в кінці гри в сотій кімнаті отримали якийсь ліхтарик, ну, тобто донесли до туди. Засунули його в розлом, і ось перед початком кожної гри ви можете взяти цей ліхтарик з розлому в першій кімнаті. 41-й предмет — це покращена хілка. Її можна отримати, якщо засунути хілку в розлом. Ця штука буде робити всіх монстрів, а також ті предмети, які треба знайти на деякий час, як в Майнкрафті, коли в них вистрілила спектральна стріла. Себто підсвітлює їх. Але це на дуже короткий проміжок часу, і, чесно кажучи, використовую це тільки в сотій кімнаті. Але навіть з цим не пройшов. Останній предмет в цій частині — це батарейки, із допомогою яких можна збільшити запас світла свого ліхтарика.
Чесно кажучи, батарейки тут взагалі найпопулярніший, як на мене, предмет, то себто він попадається дуже часто. Але при цьому у тебе не завжди є ліхтарик, щоб було що захилити. Ну, але в цілому все рівно дуже класно, що робить і ці батарейки роблять ліхтарик неймовірно крутим, адже він фактично завжди на повній зарядці. Але на останніх 10 кімнатах батарейок зовсім немає, а ліхтарик використовується дуже часто, тому також це прям, ну, не супер імба. Остання механіка цієї частини. Так, як пам'ятаю, що казав останній предмет, але то був останній предмет, а це вже остання механіка. Це stack limit. Так, я його також мав покласти в механіки або механіки, тобто базові механіки або механіки другого ступеня, але знову ж таки забув! Та й до того ж воно реально більше пасує до цього. Отже, хрест, ліхтарик, запальничка, будильник, череп-ключ, також свічка і покращена свічка. Можна тримати stack limit 1 і максимум в інвентарі можна брати 1. Тобто, якщо в тебе один хрест, то ти вже не можеш взяти інший хрест, навіть якщо в тебе є пусте місце. Далі хілка і покращена хілка можна мати в інвентарі скільки завгодно, але stack limit 1. Відмички і вітамінки можна виключно брати stack limit 3, але і при цьому лише один стак в інвентарі тримати одночасно. Перший монстр це Раш. Він летить, і для того, щоб його запобігти, треба залізти в шкаф вчасно. Для того, щоб зрозуміти, де Раш летить, то починає блимати світло і звуки роздаються. Також Раш робить звичайну кімнату темною. Так, як ви зрозуміли, у кожного монстра є декілька механік, окрім деяких, і тому на кожного монстра буде по 2-3 механіки, а на деяких так взагалі 5, а то й 6. Наступний монстр — це Амбуш, що дуже схожий з Рашем, але прилітає декілька разів. Терпіти його не можу. О, хіба це не прекрасна картина? Амбуш помирає від хреста. Ні, ну серйозно, я на це не можу надивитися. Після невеличкої перерви повертаємося до механік. Наступний монстр у нас це Сік. Він ось такий спавниться калюжі, і від нього треба тікати. Відразу ж в другій кімнаті втечі від Сіка нас чекає ось такий прикол. Все правильно, треба присідати під шафчиками, щоб пробігти далі.
Обережніше стережіться рук, вони вас відразу схоплять і ви помрете. Також не треба наступати на палаючі лампи. Від них ви також отримаєте дамаг. А зараз наступний монстр. Це фігура. Прикольно, що її механіка вийшла 50-ю, оскільки вона також вперше з'являється на 50-й кімнаті. Так от, фігура не може вас побачити, але може вас почути. І ваша ціль – втекти з бібліотеки. Але, звичайно ж, це доведеться робити набагато обережніше, ніж з Сіком, адже вона вас дуже легко може наздогнати. А отже, вам доведеться бути якомога тихішим, щоб вона вас просто не почула. Я вже казав, що вона не може нічого бачити, то от, ви реально можете прямо перед нею бути, і вона вас не помітить. Але якщо ви за 2 кілометри зробите якийсь звук, то все, вона перебіжить. Для того, щоб втекти від фігури, вам буде потрібно ввести код, а для того, щоб дізнатися його, вам потрібні книги та ось цей листочок. В книгах, які можна знаходити поміж шафок, будуть код, наприклад, трикутник дорівнює 1, хрестик дорівнює 4 і так далі. А на листочку буде написано, наприклад, трикутник 1, хрестик 2, квадрат 3 і так далі. До 5. Тобто там 5 цифр. І ось, оскільки ви знаєте, що трикутник це 1, а хрестик це 4, отже ви знаєте, що перші дві цифри коду це 14. Таким чином можна дуже легко знайти код. Чи не так? А ось і ні, адже вам доведеться завжди тікати від фігури і бути якомога тихішим. І ось тут треба вводити свій код. Як ви бачите, коли я натискаю на якусь із цифр, то вона прокручується до наступної, наприклад, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і знову 0. 53 механіка, а також п'ятий монстр, це у нас Халт. Хальт або Халт, це виглядає як привид, ось так він виглядає, як ви бачите. І він телепортується то позаду вас, то попереду. Таким чином, для того, щоб втекти від нього, вам треба спочатку йти назад, потім вперед. На самом деле треба обертатися, але по факту можна просто йти то вперед, то назад. А це реально працює. Очі дамажать вас, коли ви на них подивитеся, а ще пропадають, коли закривається двері. Ну, точніше, відкривається наступна. Наступний монстр — це Скреч, що спавниться в темних кімнатах, а також лякається, коли на нього дивишся. Якщо на нього не подивитися деякий час, то він просто вкусить тебе на 30 хп. Наступний монстр на черзі — це Дюб, який ховається за неправильними дверима. Щоб зрозуміти, що за дверю є дюб, можна подивитися на номер. Себто ви були в двері 1, потім в двері 2, і оп, ще одна двері 2. А отже, за нею дюб.
Наступний монстр — це Тімоті, який ховається в ящичках. Зрозуміти, що в ящику Тімоті неможливо, але він спавниться з дуже маленьким шансом, отже, і дамажить на 5 хп. Отже, в принципі, єдине, що він може зробити, це злякати вас. Наступний монстр — це Guiding Light. Про нього я вже казав в механіках другого ступеня, але він має все ж таки ще декілька цікавих механік. По-перше, якщо ви дуже довго не можете відкрити двері, то він підкаже, де ця двері за допомогою голубого світла. Також він так робить, якщо ви дуже довго шукаєте ключ або книги в бібліотеці фігури. Навіть якщо ви їх не довго шукали, то він все ж таки буде допомагати вам невеличким підсвітленням. Так, якщо ви будете довго шукати, то воно буде збільшуватися. А також звуками. А зараз давайте швидесенько про тих монстрів, на яких у мене немає кадрів. Ну, себто я їх не зустрічав. Перший на черзі — це Джек. Він може з невеличким шансом заспавнитися в шкафу і ще з меншим шансом заспавнитися в кімнаті. А також, якщо він заспавниться в кімнаті, то він зробить її червоною. Інший наступний монстр Shadow. Ще з меншим шансом може заспавнитися в кімнаті або з схожим, або з меншим, я не знаю. Але він неймовірно рідкий, і я навіть, чесно кажучи, рідко бачив навіть у ютуберів, коли він спавнився. Можливо, його видали в обнові, не знаю. Але, ну, нехай. Так, у мене є кадри з Джефом, але він мені тут просто попався, і мені не захотілося знову робити все заново, і тому він буде прямо зараз. Так от, в магазинчику Джефа можна купувати всілякі речі за монети. Наприклад, хрест, відмички, хрест-ключ, ліхтарик, запальничка. Hide. Він виштовхує тебе із шафки, якщо ти там будеш занадто довго. Також він не дасть тобі на найближчий час туди заходити. Наступний монстр — це Гліч, який приносить тебе в наступну кімнату, якщо в тій стався якийсь баг. Наступний монстр — це Void, який, якщо ви граєте з друзями і відстали від них трошки, а за вами закривається двері. Так, якщо хтось не знав, то за вами закривається двері. Так, я мав би про це розповісти давно, але забув знову ж таки. Там приблизно 5-6 кімнат, і вже двері закривається. І якщо ви зупинитеся за цією закритою дверю, то вас моментально перенесе Void до ваших друзів. Але при цьому ви втратите деяку кількість ХП. Наступний монстр — це Саллі, який краде в тебе предмет, якщо ти вчасно не встигнеш покласти його перед ним. Ви спитаєте, а нащо ж тоді класти, якщо вона сама його забере? А відповідь дуже проста. Вона ще й тебе надамажить, якщо ти перед нею не покладеш.
Наступний монстр — це Дред. Що якщо ви не дійдете до 13-ї кімнати вчасно, то він почне вас атакувати. І якщо ви також будете дуже і дуже довго бути в одній кімнаті і просто не відступати звідси, то він рано чи пізно вас вб'є. Єдиний спосіб, якщо він вже по вас прийшов, відкрити наступну двері. Але якщо ви цього не зробите, і цього не зробите, то ви помрете. Забув про одну цікаву особливість розповісти, коли розповідав про Сіка. Перед втечею від нього дуже величезна кількість стін буде заповнена його очима. Так, стоп. Давайте розберемо цей кадр поцікавіше. Бачите оцю картину? От і я бачу. А це не картина ніфіга. Це очі Сіка. Пам'ятаєте, я казав про дивну картину? Так ось це вона і є. А ось новий монстр Снейро. Він виглядає як пастка, і ось що стається, якщо ви на нього наступите. Все правильно. Ви зупинитеся, отримаєте вам нанесеться трішки дамагу, а також у вас буде дуже поганий настрій, тому що із-за цього вас може вбити раш. Так, це була остання механіка, отже всім до побачення!